Віков.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови душе моя Господа, Господи Боже мой, возвеличилися єси зіло.
Во ісповіданні велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою.
Простирай небо, яко кожу, покривай водами превиспрення своє.
Полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крило вітреню.
Твори ангели своє духи, слуги своє пламень огненний.
Основай землю на твердої я, не преклониться во вік віка.
Бездна, яко риза одіяння, на гора стануть води.
От запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твого бояться.
Восході гори і поля в місто, еже основал єси їх.
Приділ положилися, його же не прийдуть, ніж обратяться покрити землю.
Посилай істочників дебрі, посеред гор пройдуть води.
Напоївся звірі сельний, аж до тонари в жажду свою.
На тих птиці небесної привитаю, до середи каменя дадять глас.
Напояй гори трави спризіх своїх, от плода діл Твоїх насититься земля.
Розибай траву скотом і злак на службу чоловіку.
І звести хліб от землі, вино веселить серце чоловіка.
Умазати лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпи.
Насадиться дерева польне, і кедри ливанські, і жиси насадив, там птиці возніздяться.
Єродіво жилище предводительство їми, гори високі ленін камінь прибіжище заяця.
Сотворилися времена, сонце позна запад свой.
Положилися тьму і бись ночь, еже пройдеся звірі дубравні.
Тим не рекаючи восхитити їм, взискати от Бога пищу собі.
Восія сонце собрашася, і в ложах своїх лягу.
І зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора.
Яко возвеличся діла Твої, Господи, вся премудрістю сотворил єси, і сповниться земля твари Твоєя.
Сіє море великое пространное, там гади й жені числа.
Животне мале со великими, там у кораблі приплаваю.
З місця його ж создалися ругатися йому, всяк тобі чадя та пищу во благо врем'я.
Давши тобі їм соберу, то тверж тобі руку всяческа ісполниться благости.
Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши духи іщезнути в персою возвратяться.
Послиши духа Твого і созиждуться, і обновиши лице землі.
Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх.
Призирання землю творяють трястися, прикасайся горам і дим'яться.
Господи, Господи, в животі моєм, пою Богу моєму, донде же є.
Да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі.
Да іщезне грішниця землі, беззаконниця, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилося тьму і бысть ночь.
Яко возвеличся діла Твої, Господи, вся премудрістю сотворил єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно во віки віков.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя.
Алілуя, алілуя, слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О свишнім мірі і спасенні душ наших Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О мірі всього міра, благостоянні святих Божих церквей і соєдиненні всіх Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем со вірою, благоговінням і страхом Божим ходящих вонь Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святійшим Вселенстім архієреї Францисці, Папі Римському, блаженнішим патріарсі нашим Святославі, о преосвященніших архієпископіх, митрополитіх, боголюбивих єпископіх наших, чеснім пресвітерстві во Христі діяконстві, о всем причті люди Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О богохранимім народі нашому, придержавших властих наших і о всем воїнстві Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святій обители сей всякому граді, весі страні, вірою живущих в них Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О благорастворенні воздухові, изобилии плодов земних і временних мирних Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, и о спасении Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякие скорби, гніва і нужди Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славною Владичицю нашу Богородицю і Пресну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Господи.
Яко подобає тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Господи, Ти став для нас пристановищем з роду в рід, перше ніж гори постали і створена була земля і вселенна, і од віку й до віку Ти єси. Не повертай людину у ніщо, хоч і сказав Ти, поверніться, сини людські, бо тисяча літ в очах Твоїх, Господи, як день учорашній, що проминув, і сторожа нічна. Нікчемні їх літа будуть, як трава рано вранці проминуть, рано вранці вона зацвіте і перейде, до вечора впаде, ствердне і всохне. Бо танемо ми від гніву Твого, і від люті Твоєї бентежимося, поклав єси беззаконня наші перед Тобою, вік наш у світлі лиця Твого, бо всі дні наші маліють, і від гніву Твого ми танемо, літа наші, мов павутиння, повіються, днів літ наших усього сімдесят літ, а якщо ж при силі вісімдесят літ, і більшість із них муки, мука і біль, бо прийшла смиренність на нас, і будемо напоумлені, хто відає силу гніву Твого, і зо страху перед Тобою зуміє лють Твою обчислити. Тож покажи мені десницю Твою напоумлених серцем у мудрості.
Обернися, Господи, докіль, і дай себе вблагати рабам Твоїм. Наситилися ми вдосвіта милістю Твоєю, Господи, і зраділи, і звеселилися. У всі дні наші звеселилися за дні, в які смирив єси нас, за літа, в які ми досвідчили зло. І зглянься на рабів Твоїх та на діла Твої, на пути синів їх, і хай буде світлість Господа Бога нашого на нас, і ділам рук наших сприяй у нас, і ділові рук наших сприяй. Хто живе під опікою Всевишнього, під покровом Бога Небесного оселиться, скаже Господеві: заступник мій єси, прибіжище моє, Бог мій, уповаю на нього, бо Він визволить тебе від сіті ловецької і від вісті тривожної, плечима своїми отінить тебе, і під крильми Його безпечний будеш, бронею оточить тебе істина Його. Не побоїшся ні жаху нічного, ні стріли, що літає вдень, ні загрози, що бродить у темряві, ні напасти і біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми поглянеш і відплату грішникам побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього обрав єси за прибіжище Твоє. Не підступить до тебе зло, і кара не наблизиться до намету Твого, бо ангелам своїм він заповість про тебе берегти тебе на всіх путях твоїх. На руках понесуть тебе, аби ти не спіткнувся об камінь ногою твоєю. На Гаспида й Василіска наступиш і потопчеш лева й дракона, бо на мене уповав він, і я визволю його, покрию його, бо пізнав він ім'я моє. Призове мене і почую його, з ним я в скруті, і збавлю його, і прославлю його, довготою днів сповню його, і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Паки, паки, миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною Владичицю нашу Богородицю і Пресну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко Твоя держава, і Твоє есть царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тебі, услыши мя, воньми гласу моления моєго, Внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи.
Та ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранення устом моїм і двері ограждення у снах моїх.
Не уклони серце моє во словеса лукавствия, не вшивати вини о грісі.
Со чоловіки ділишиме беззаконіє, і не сождуся со ізбранними їх.
Накажет мя праведник милостю обличить м'я, елей же грішного да не намастить глави моєя.
Яко еще й молитва моя во благоволенні їх, пожерти биша при камені судії.
Услышаться глаголи мої, яко возмогоша, яко толщу землі просідеся на землі, розточишеся кости їх при аді.
Яко к Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отими душу мою.
Сохрани м'я от сіти же составишами, і от соблазн ділаючи беззаконніє.
Падуть во мрежу свою грішниці, єдин єсть аз дондеже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся.
Пролію пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Да исчезает от мене духу моєму, і ти познал еси стези моя.
На пути сем по нему же хождах, скриша сіть
Смотря одесную возгляда, і не пізнаяй мене.
Погибе бігство от мене, й ні зіскає душу мою.
Воззвах Тобі, Господи, рік, Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих.
Вонми моленню моєму, яко смирихся зіло.
Ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене.
Ізведи із темниці душу мою, і сповідатися імени Твоєму.
Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мені.
Із глибини воззвах Тебі, Господи, Господи, услиши глас мой.
Да будуть уші Твої внемлющі гласу молення моєго.
Аще беззаконні назріши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищення єсть.
Кресте святий, непобідимая побіда, от землі являєм не происходит, якоже сокровенное сокровище, обогащає вселенную зарями, всемірне своє благости, тім преблагое строєння слави, на нем сподобшогося розп'ятися, Христа Бога нашого.
Імене ради Твого потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Древле убо ополчення іноплеменних возвращаше, крест воображає Мойсеєм, угодником і вірним боговидцем, пророком божественним. Нині же дланьми священними, божественним возвишенням воображаєм демона ополчення, і євдеїв собори отгонить, і обличає безбожних дерзости.
О страже утренней до ночи, о страже утренняя, да уповает Израиль на Господа. Держава непобідимая, християнам нам есть крест свой спасе наш, им же иноплеменния, языку побіждаються множества. І мир церкви Твоєї, Христе, православішим добрі дарувався, Його же нині цілующе, Тя молим, чоловіколюбче, часто не сподоби святих Твоїх.
Яко у Господа милость и многое избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его. Пищу нижневну желає наслідити, Трофиме мучениче, болізми тілесними ти питався єси, і пришел єси от лик нетлінію, радуяся, свидітельством украшаєм, тім твоїми молитвами, і спроси всім блаженне велію милость.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє. Савватій славний многие муки претерпів, Нині празднувати во дворіх небесних прерадосно сподобися, почести подвиг своїх приєм, собором ангельським причте, того молитвами Христа, даруй людям Твоїм велію милость.
Яко утвердися милость Його на нас, істина Господня пребывает вовік. Безбожних совіт отразив, совіти божественними ум утверди Доримедонте, і приступилися мужественно ко іскушаніє мук, побіди почести приємля, Христос царствуючи всегда, о всіх нас моляся.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Восплещем неспістанное торжество, і світлим лицем і язиком ясно возопіїм. Нас ради, Христе, суд приємний опливанні рани, і черленицею одіявися, і на крест восшед, Єго же видіше сонце і луна світ скриша, і страхом земля колебашеся, і завіса церковний раздрася на двоє, те і нині даруй крест свой чесний, на блюстителя і хранителя і прогонителя демонов, яко да всі облобизаєше вопієм єму, спаси не крести силою Твоєю, освяти не силою силою Твоєю чесний кресте, і укріпи невоздвиженням Твоїм, яко світ нам дарован єси, і спасення душ наших.
Премудрость прості.
Світе тихий,
Святия слави
безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісуса Христа, пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена під бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, тим же мир Тя славит.
Воньмім, мир всім, премудрость воньмім.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і в силі Твоєї суди ми.
Боже, услиши молитву мою, внуши глаголи уст моїх.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і в силі Твоєї суди ми.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я.
І в силі Твоєї суди ми.
Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наш, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєї не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тебі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершена, свята, мирна і безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мірові у Господа просім.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі і покаянні скончати у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізне, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просім.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоніте.
Господи.
Буде держава царствія Твоєго благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь. Крест возноситься і демони прогоняються. Разбойники демов бо врата отверзає. Смерть умерщвляється і нині пуста явися. Христос величається, тим веселітеся всі земнородні, клятва разрушися.
Возносіте Господа Бога нашого і поклоняйте, поклоняйтеся подножию ногу Його, яко свято єсть. Придіте, боголюбивії всі, крест чесний возносимий видяще, возвеличим купно і славу дадім, єдиному Ізбавителю Богу взивающе, распнийся на древі креснім, не презри молящихся нас.
Бог же цар наш прежде віка, соділа спасение посреди землі. Горе зревле ослаждая Мойсей, ізбави Ізраїля, образом крест прописуя. Мы же со отці божественно вірнії, таинственно воображаючи в серцях наших всегда, спасаємся державою Його.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Глас пророк Твоїх, Ісаї й Давида, ісполнися, Боже, глаголющий, приидут всі язиці, Господи, і поклоняться пред Тобою, се во люди же Твоє блаже, благодати наполнишася во дворі Твоїх, Єрусалиме.
Крест претерпівий за ни, і воскресенням Твоїм животворяй, сохрани і спаси ни.
Нині отпущаєш раба Твого, Владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасеніє Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровенні язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконні наша, святий посіти і ісціли немощі наша, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі, хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушеніє, но ізбави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь. Тройці хвалимий Бог Тройцю мучеников прослави, Трофима і Савватія Доримедонта, того, повіровавши врага низложиша, тих молитвами Христе Боже наш, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно во віки віков. Амінь. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння Твоє, побіди благовірному народу на сопротивния даруя, і Твоє сохраняя крестом Твоїм жительство.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее Франциске Папе Римстем, о блаженнейшем патриарсе нашем Святославе, о преосвященнейших архиепископах, митрополитах, боголюбивых епископах наших, І о всечеснішому отці нашим ігумені Йосафаті, о служащих і послуживших во святій обители сей, і о отціх наших духовних, і всей во Христі братії нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народі нашем, о придержащих властях наших, и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великої и богатої милости, за творящих нам милостыню и за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матери, силою чесного животворящого Креста, Його же всемірне воздвиження совершаєм, святих славних і всехвальних апостол, блажених преподобномученик Клементія архімандрита Унівського, Леонтія Екзарха і святих мученик Трофима Саватія і Доримедонта, і всіх святих помилує і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець. Благословен.